Це русалка на ім'я Мейбл. Вона сама чарівна русалка у всьому океані. А це її хлопець Мартін. Він точно розуміється на дівчатах, бо обрав для себе таку чарівну русалку Мейбл. Але їм ніколи не бути разом, бо Мейбл людина. Так, це жорстока правда життя. Це був просто сон, Мейбл. В тебе ноги, а не хвіст, і час збиратися до школи. Вставай! Ох, як же я хочу стати русалкою. Добре, збираюся до школи. Одягну сьогодні все рожеве. А піжама мені більше не потрібна. Замовчи, досить. Ох. Добре, встаю. Подивимось, що я сьогодні вдягну. О, чудово. Як я і хотіла, все рожеве. Чудово. Піжама мені більше не потрібна. Беремо рюкзак і йдемо до школи. Добре, Кріс, побачимось на математиці. О, це ж Мартін, самий крутий хлопець у старшій школі. Мейбл, ти сильно закохалась у нього. Ух ти, а Мартін теж фанат русалок, як і ти. У вас точно є багато спільного. Серйозно? Йому подобаються русалки? Тоді мені терміново треба зробити хвіст. З ним я сподобаюсь Мартіну. Ух ти, я дещо знайшла. І так. Вдягнемо ласти. Примотаємо їх скотчем до моїх ніг. Чудово! У мене вийшло. Потрібен ще один шматочок. Так, от сюди. Я готова. Мейбл, ти виглядаєш чудово, але Мартін уже пішов на урок. Ти не встигла його вразити. Не хвилюйся, спробую інший раз. О, ні. Мартін, допоможи мені, куди ти? Друзі, у нас почався урок малювання. Вам доведеться намалювати ось таку русалку. Можете приступати. Здорово, я вже знаю, що я хочу намалювати. А я використовую балончики, а я візьму фарбу. Правда? Я так люблю русалок. Це найкраще завдання. Мейбл, я намалюю русалку, як у мене на футболці. Він прямо фанат. У мене є ідея. Поки хлопці малюють русалку на полотнах, я намалюю русалку на обличчі. Вийде здорово. Головне зробити собі брови потрібної форми. Додати трохи блідості шкіри та червоні губи. Так. Зараз. Брови готові. Тепер треба зробити бліде обличчя. Ось так і червоні губи. Клас, вийшло непогано. Я схожа на русалку. О, ні, зовсім не те, що потрібно. Спробую ще раз. Так, мені потрібен рожевий носик, вусики.
Рожевий носик, вусики. І тут трохи шерсті. Ох ти, я така яскрава та мила. А тепер схожа на русалку? Знову не схожа. Я схожа на кота. Потрібно все стерти, доки ніхто не побачив. Забираємо фарби. Мені потрібні стрази. Я маю швидше їх приклеїти до обличчя. Як гарно вийшло, мені подобається. Тепер я схожа на русалку. Якщо з макіяжем все вирішено, то із зачіскою точно потрібно щось робити. Я придумала, мені потрібно пофарбувати волосся, вийшло. Тепер у мене таке гарне волосся, як у русалки. Час вийшов. Іду дивитися, що у вас вийшло, Мартін. Чудово, ти впорався з роботою, молодець. А як справи у Глорі? Ну, непогано. А що вигадав Ітан? О, який жах! Зовсім не те, що треба було, Мейбл. Що ти намалювала? Чому полотно чисте? О, то ти зробила себе русалкою. Це чудово. Мейбл виявилась самою креативною з класу і перетворила себе на справжню русалку з портрета. Ідея крута. Цікаво, чи оцінить це Мартін. Він точно повинен закохатись у Мейбл з першого погляду. Це ж прямо та русалка, як у нього на футболці. Але Мейбл і русалка мають одну відмінність – немає хвоста. О, ні, без хвоста Мартін ніколи мене не покохає. Мені треба щось придумати. Ні, Мартін, стривай. Що ж мені зробити? Є ідея. Мені потрібна плівка. Ітан, стій. Тримай плівку. Обмотай мої ноги зараз же. Добре, давай спробуємо. Мотай краще. Мої ноги повністю мають бути вкриті плівкою. Ага, чудово. А тепер бери балончик та розпороши на плівку. Вона має повністю покритися бірюзовим кольором. Добре. Так, залишилось зовсім трохи. Мені подобається. Колір вийшов гарним. Вийшло! Дякую, вийшло круто. Тепер я маю справжній хвіст. Здорово. А от і Мартін. Він мусить побачити мене з моїм хвостом. Мартін, привіт. Ой, щось пішло не так. Я зачепилась. О, ні. Я розірвала свій хвіст. І як я в такому вигляді підійду до Мартіна? Стій! Стій, Мартін, не йди! Мейбл наступного разу точно вийде, не засмучуйся. А що це за постер на ящику? Схоже, це салон краси. Там тобі точно допоможуть.
О, привіт! Мене звуть Джиммі, я твій майстер. Покрутись, мила. Чудово. Але це вбрання, воно жахливе. Давай я підберу тобі щось краще. Заходь до примірювальної. Зараз я зроблю з тебе красуню. Давай перше вбрання. О, ні, зелений тобі не личить. Переодягайся. А як я тобі в такому? Це ж людина-павук. Так, я просто хотів пожартувати, переодягайся. Ця сукня виглядає так мило, мені личить. Ти хочеш бути русалкою чи клоуном? Переодягайся. А таке? Він мені трохи великий. О Боже, іди швидше. А це виглядає класно? Ні, жахливо, переодягайся. Джиммі, мені потрібен хвіст. Давай мені костюм із хвостом. Я знаю, що тобі треба, секунду. У мене тут було те, що тобі потрібно. Отже воно, переодягайся. Це точно тобі підійде. О Боже, Мейбл, ти чарівна. Це твоє вбрання. Мені теж подобається. Я відчуваю себе справжньою русалкою. Ще й корона, дякую, Джиммі. Я повинна показатися Мартіну, я пішла. Стій, ти маєш його купити. Так, звісно. Ой, а тут немає кишень та гаманця. Я помчала звідси. Зараз буде так хвилююче. Чи оцінить Мартін усі старання Мейбл? Але всі довкола у захваті від її зовнішнього вигляду. Вона справді виглядає розкішно, і навіть Мартін оцінив. Подивіться, як він на неї дивиться. Ти ж та сама русалка, котру я так давно кохаю. Ти маєш бути моєю дівчиною. Ох, яка крихітна пляшечка, прям лялькова. Хм, а що у вас? А я маю середню пляшку, це мій розмір. Таке мені подобається, але у Міліси у мене величезна пляшка, моєму щастю нема меж. Ой, яка кроха, Евелін, ти будеш перша. Добре, у мене крихітна пляшечка, я знаю. Але всередині все одно буде смачне желе. Воно таке гарне, рожеве, спробуємо. Ммм, смачно. Смакота, але мало. Все скінчилось. Проте вийшла класна бульбашка. Гаразд. Тепер черга Майкла. Завжди готовий. Давайте спробуємо. Відкриваємо. Тепер давимо на пляшку. О, іде, спробуємо. Смачно. Видавимо побільше. Очманіти. Це так смачно, просто смакота. Мені дуже подобається це желе. Ніколи не куштував зі смаком жуйки. Цікаво, яка бульбашка у мене вийде.
Що? Чому я не можу викинути пляшку? Вона прилипла. О! Ей, Майкл, пляшка приклеїлась до мого волосся. Заберіть. Що мені робити? Пляшка приклеїлась, допоможи мені. Ага, зараз я потягну. О, вийшло. Ні, тільки не це моя косичка. Вона відірвалась, Майкл. Ой, ти маєш рацію. Тримай, це твоє. Ось так, нічого не змінилось. Вийшло? Добре, я тебе пробачаю. Але це лише вперше і востаннє. Меліса, тепер ти. Звісно, давайте спробуємо. Відкриваємо, давимо. О, пляшка надто величезна. Ой. Добре. Меліса, ти як? Все в порядку. Але як мені дістати желе? Добре. Потрібно терміново викликати допомогу. Здрастуйте, мені зараз же потрібен гелікоптер. Чудово, ось і він. Ей, спустіть мені трос. Дуже добре. Я прив'яжу його до своєї пляшки желе. Вийшло. Піднімай. Клас. Залишилось тільки відкрити рота ширше. Пляшку зараз перевернуть. Вийшло. Ой, як здорово, мені подобається. Клас. О, мій план вийшов з-під контролю. Трохи не так собі це уявляла. Це солодкий дощ. Було дуже смачно. Тепер я вся солодка. О, це маленька упаковка цукерок ем енд емс. Сумно. А ось у Майкла величезний кулер. Очманіти. Тут так багато цукерок. А у Меліси відро ем енд емс. Супер. Давайте почнемо з Евелін. Ти перша. В неї сама маленька порція. Так. Що ж, відкриваємо упаковку. Ну давай же. Це виявилось не так легко. Я все просипала. Добре, на столі залишилась одна цукерка. Спробуємо. Ммм, це так смачно. Шкода, що так мало. Ну що ж, добре. Хто тепер? Меліса, твоя черга. Це точно. Давайте спробуємо. Беремо ложечку. Я ніколи не їла цукерки ложкою. Смачно. Хоча, знаєте, у мене є спосіб краще. Я з'їм усі цукерки за допомогою трубочки. Ммм, почуваюся пилососом. Змогла так швидко з'їсти всі цукерки. Ей, частування закінчилось. Було смачно. Майкл, тепер ти. Що ти вигадав? Мені потрібен келих. Хм, дивно. Не вдається набрати цукерок у келих. Але це кулер, він так працює. Добре, давайте знімемо бутиль. Не виходить, він надто щільно засів у кулері. Майкл, не переймайся, у тебе вийде. Знаєте що? Я дістану цукерки. Потрібно лише трохи підкачатись. Ого, класно ти вигадав, Майкл.
Майкл, ось це ти качок. Круто. Правда? Руки стали більшими, це факт. З такими біцепсами я точно зможу підняти бутиль. Причому легко. Опа! Тепер засипаємо більше цукерок прямо в рот. Ммм, більше цукерок, більше. Це дуже смачно. Це мені більше не потрібне. Я впорався. Ого, це було так потужно, Майкл. Всі впорались. Ух ти, яка мила маленька упаковка чіпсів. Краса! Шоколадні Прінглс. А я маю середню упаковку. Евелін бачила? Ого! А ви моє бачили? Це величезна упаковка чіпсів. Як круто! Я сама щаслива. Друзі, прошу не заздрити. Починай, Меліса. Спробуємо. Ммм, лише одна чіпсинка. Ммм, добре. Що ж, треба її з'їсти. Спробуємо. Смачно. Класно. Шкода, що мало. О, Майкл, поділишся? Ні, не віддам. Це мої чіпси. Давайте спробуємо їх. Ммм, шоколадні. Вперше такі їм. Як смачно! Смакота! Мені таке подобається. Я хочу ще та ще. Він так апетитно їсть, мені також хочеться. Нічого смачнішого не їв. Е, чому рука застрягла в пачці? О, що мені робити? Допоможіть! Зараз. Ні, краще ти, Меліса. Давай зараз потягнемо ще трохи. Вийде. Ой. У нас вийшло. Поки ніхто не бачить, я пригощаюсь чіпсами. Ммм, треба їсти, поки ніхто не бачить. О, падіння було не з м'яких. Ей, віддай мої чіпси. Ти що, з'їла всі чіпси? Я не дозволяв. Навіщо ти так зробила? Добре, твоя черга. Ти маєш рацію. Давайте відкриємо і спробуємо. Ой, що ж там всередині? Всередині є чіпси, але у мене не виходить їх дістати. Спробуємо ще раз. Так, у мене є ідея. Я переверну всю пачку і висиплю всі чіпси на стіл. А, а тепер обережно піднімаємо упаковку. Я не можу в це повірити. Величезна вежа із шоколадних чіпсів. Я зараз же все з'їм. І допомога мені в цьому не потрібна. Як смачно! Так багато шоколаду. Клас! Друга чіпсинка. Так.
У мене є ідея. Я розламаю всі чіпси у великий келих. Ламаю на маленькі шматочки. Як круто виходить. Чудово! Супер! А тепер дістаємо вогнемет. З його допомогою я розплавлю всі шоколадні чіпси. І так, починаємо. Круто! Вийшло! Лише за кілька секунд. Тепер спробуємо мій шоколадний коктейль. Так, я підготувала спеціальні окуляри трубочки. Що ж, спробуємо. Ух ти, це так смачно. Мені подобається. Очманіти. Евелін, поділишся зі мною та Мелісою? Ні. Оце подруга у нас, жадіна. Але у нас також є трубочки. Давайте вип'ємо її коктейль, доки вона не бачить. Давай. Все одно Евелін не помітить. Як смачно. Ага, неймовірно. Ей, що відбувається? Звідки тут дві величезні трубочки? О, ні, тільки не це. Ви п'єте весь мій коктейль, але ж він мій. Я ж не дозволяла. Добре, друзі, я готова поділитись з вами.